Отже, передусім благаю чинити молитви, моління, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, які начальствують, щоб провадити нам життя тихе і безтурботне у всякому благочесті і чистоті, бо це добре і угодне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Бо єдиний Бог, єдиний і посередник між Богом і людьми, і чоловік Христос Ісус, який віддав себе для відкуплення всіх. Таке було у свій час свідчення, для якого я поставлений проповідником і апостолом, істину кажу у Христі, не обманюю, учителем язичників у вірі та істині. Отже, бажаю, щоб на всякому місці мужі підносили молитви, піднімаючи чисті руки без гніву та сумніву, щоб також і жінки у пристойному вбранні із соромливістю і цнотливістю прикрашали себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не дорогоцінним одягом, а добрими ділами, як личить жінкам, які присвячують себе благочестю. Жінка нехай вчиться у безмовності, у повній покорі, а навчати жінці не дозволяю ані панувати над чоловіком, а бути у безмовності. Бо спершу був створений Адам, а потім Єва, і не Адам був спокушений, а жінка, спокусившись, вдалася до переступу, а втім спасеться через народження дітей, якщо буде у вірі й любові та в святості з цнотою.